Дівчата, всім привіт! Я тут сиджу, допиваю свою каву від twenty-five Coffee Roasters. Цукерочок вже пару з'їла. Нарешті, десь на п'ятий або шостий день після того, як я отримала посилочку на огляд від цієї компанії, я майже всі продукти продегустувала і готова вам розповісти свої враження.
Дівчата, хочу почати з того, що на сайті twenty-five Coffee Roasters дуже великий асортимент. Крім того, на сайті ще є чай, какао, смаколики, кава без кофеїну. Тому, коли мені запропонували співпрацю, за мною закріпили особистого менеджера. Так роблять для кожного клієнта. За кожним клієнтом закріплюють його особистого помічника-менеджера. Мені особисто серед такого великого асортименту було досить важко зупинитись на якійсь одній каві. Тому я розповіла менеджеру про свої вподобання, сказала, яка в мене кавомашинка, сказала, що мені потрібна кава в зернах, помел мені не потрібен. Якщо вам потрібен помел, то вам його зроблять з будь-якої кави, яку ви оберете. Так ось розповіла я про свої вподобання, сказала, що п'ю в основному капучино, інколи можу випити чисту каву. У мене на кавомашинці це називається еспресо лунго або більш знайоме для нас американо. І мені прислали на вибір три кави, одна з яких була ось ця Гватемала Федекокауга. У нас тут аромат слива шоколад, вишня, слива, червоні яблука, молочний шоколад – це смак, після смак кісточкові фрукти. Скажу так, дівчата, капучино мені з цією кавою дуже-дуже сподобалось. Я не відчула, чесно кажучи, якісь фруктові нотки, але ось шоколад, коли ти п'єш каву з молоком, прям після смак добре відчувається. Але сьогодні, ось зранку і при вас я пила каву чисту. І тут я вже відчула, дівчата, вишню, і здалося, знаєте, оці цукерки вишня з коньяком у шоколаді.
Мені навіть
Ось щось таке. І цей смак, він такий дуже відчутний, але при тому він м'який, приємний, без гірчинки, без кислинки. Я скажу так, це одна з найкращих кав, які я пила ось саме в чистому вигляді. Продовжую свою, дівчата, розповідь. Цю каву я обрала сама і попросила, щоб мені ще на свій розсуд відправили іншу каву. Ви бачите, дівчата, що вона в мене закрита, я її не куштувала, але я вам прочитаю, що тут в нас аромат сухофрукти, гвоздика, кориця, смак лайм, слива, кориця, після смак довгий вершковий.
Мені здається, що це більш пряна кава. Ця така більш шоколадно-фруктова, а ось ця саме такий буде в неї осінньо-зимній смак. Ще хочу, щоб ви звернули увагу, що і на цій каві, і на цій, бачите, ось така наклеєчка, що вона ідеально смакує з молоком. Навіть це зазначили twenty-five Coffee Roasters. Йдемо далі. На черзі в нас те, що я обирала сама, какао. Я дуже хотіла спробувати їх какао. Мене підкупило, що тут написано натуральне крафтове какао. Також зазначено, що аромат трюфельна цукерка, смак кисло-солодкий з приємною гірчинкою після смаку. Що мені сподобалося, що я в своє какао я додала тільки пів ложечки цукру коричневого, і вона мені не була гірка, бо зазвичай, коли ти береш натуральне какао, воно все одно гірчить, трошки як, знаєте, чорний такий шоколад. Тут такого немає, тут дуже легенька гірчинка, дуже класний смак. Тому разом з кавою я б вам дуже рекомендувала замовити какао. І наостанок розповім про цей зелений чайок. Я, дівчата, думала, що це буде звичайний зелений чай, але сталося не так, як гадалося. Я вам зараз покажу. Я навіть трошки висиплю в тарілочку, щоб ви подивились, з чого цей чайок складається. Так, ну що, так от робимо. Так, все висипали. Я сподіваюся, вам видно. Дивіться, в нас тут ананас, малинка, виноград, яблуко, пелюстки календули, волошки і троянди. Ну, я думаю, вам тут видно і ананас, і яблуко, і волошки, і малинку, і сам чай. Чай, чесно кажучи, дуже смачний. Я відчувала і яблучко, і ананас. Буду відвертою, малинку не відчула, але всі інші смаки досить насичені і приємні. Так що чайочок – це просто топ. Так що, дівчата, такий огляд я вам зробила. Дуже мені все сподобалось. Звісно, я не можу нічого сказати про оцю каву Буна, але все попереду, все спробуємо. Знаєте, дівчата, я дуже приємно здивована, бо обговорювала з мамою, з чоловіком, розповідала, що мені пришлють каву на огляд, і що робити, якщо вона мені не сподобається. Ну, я ж не зможу, знаєте, вам сказати, о, як класно, якщо воно мені не подобається. Тут все сподобалось, все класно. Ну, взагалі, <laughs> я дуже задоволена цією співпрацею. Все мені смачно, і чай, і кава, і какао. Все просто супер.
Ну і звісно ж, я повинна вам сказати, що twenty-five Coffee Roasters дали мені і вам промокод на знижку мінус п'ятнадцять відсотків на всю зернову каву. Зараз я відкрию планшет, покажу, як зробити замовлення, як скористатись промокодом. І, дівчата, посилання на сайт, посилання на інстаграм я залишу в описі під цим відео. І промокод ви бачите зараз на екрані. Дівчата, ось сайт twenty-five coffee roasters точка ю а. Одна, дівчата, з переваг цієї компанії те, що при замовленні кави від трьохсот п'ятдесяти гривень ви нічого не платите за доставку. Ну, хіба не гарно? Дуже гарно. Ну що ж, давайте будемо щось замовляти. Отак от натискаємо на каву, каву, каву в зернах. Давайте отак от, оп, ну, давайте ось цю. Якраз та кава, про яку я вам розповідала. Давайте, так, замовляємо. Далі натискаємо ще раз замовити. І вона в нас з'являється в корзині. Отак от з'явилась там одиничка. Давайте ще додамо в корзину какао. Ось, какао сто двадцять гривень коштує. Замовити. Теж вже в кошику. Переходимо в кошик. У нас тут кава в зернах арабіка і натуральне крафтове какао. Далі в нас тут написано «Оформити замовлення». Натискаємо «Оформити замовлення». І ось тут, бачите, ось ваше замовлення. Нагадую, що промокод мій діє тільки на каву в зернах. На какао промокод не діє. Натискаємо в поле промокод і вводимо, дівчата, з великої літери промокод К Т Р На. Katerina з великої букви. Ввели ми. І що ми робимо? Ось просто Enter натискаємо. І, бачите, каву нам перерахували. Знижка йде вісімдесят одна гривня. По промокоду ще додаткова знижка мінус дванадцять гривень. І загальна сума п'ятсот шістдесят вісім гривень. Потім далі вводимо свої дані, доставка буде безкоштовно, бо більше трьохсот п'ятдесяти гривень. І чекаємо на замовлення на кавусю і какао. Ось такий, дівчата, огляд. Ну а я побігла далі по справам і зустрінемось з вами вже в новому кадрі.
Дівчата, є в мене таке правило. Якщо я себе
Недобре почуваю і бачу, що в мене дуже втомлене обличчя, я вдягаю світлий колір. Тоді наче не так помітно, що ти втомлена і почуваєш себе не дуже. О, зараз з вами йдемо в Дафі. Чого волосся в мене в різні сторони? Треба його сховати. Так, отак. Зараз йдемо з вами в Дафі. Хочу зайти в Вік, подивитись куртку. І може ще зайдемо, подивимось на взуття C C C. Як гарно листячко вже падає. Краса. Ну що, дівчата, зайдемо, подивимось. Зайшла в Вік, міряла світло на затяжках, на манекені вам її покажу. Але ось ця мені подобається більше на зиму. Вона з капюшончиком. Можна з пояском носити, можна без, але знову ж таки, мені б хотілося світлий колір. Ціна, дівчат, п'ять двісті вісімдесят. Це прям зима-зима, дуже вона тепла. Такий, ну, гарний колір, але не мій. Дівчат, є ще курточка, ось така, як моя жилетка. три тисячі сімсот сімдесят дев'ять зараз. Але вона, ну, така, на холодну осінь, до речі. Я вам хочу показати свій лук. Мої кросівки, жилетка, кофта, сумочка. Так от я сьогодні виглядаю. Міряла ще ось таку. Ну, мені не дуже сподобались ці затяжечки. Ціна її чотири дев'ятсот вісімдесят. Дівчата мені Вік ще сказала, що буде така, як я міряла, шоколадну, але молочна. І коли буде молочна, я прийду ще поміряю молочну. Там не пух, там, я не пам'ятаю, що за наповнення, але вона гарно переться, не збивається, тому буде, я думаю, буде краще, ніж пуховик. Дівчат, зайшла в C C C, ось такі чобітки мені сподобались. Я собі вже все купила, але зайшла для вас ненадовго. Ось такі коричневі, ось такі оливкові і ось такі чорні. Ось такі чорні, і ті, що перші показала, коричневі, коштують три двісті, а оці зелені дві вісімсот. Це демісезон, це не зима. Так, що по зимньому? Що по зимньому? З того, що мені сподобалось, ось такі з зав'язочками. чотири сімсот мекс. Але такі вони тяжкуваті.
І оці теж прикольні. Ну, це, звісно, такі більш спортивні, не класичні чотири двісті. Ну, такі теж прикольні спортивні, зимні. п'ять сто, дівчата. Ну, ціни на Мекс не дешеві. От такого плану, дивіться, більш класична модель. чотири тисячі. Типу ух, вкорочені. Чорні і коричневі дві вісімсот. Ну, вони важкі. Важкуваті. Потім давайте отаке щось подивимось. Beverly Hills Polo Club. Не знаю, що це за фірма така. три триста. І оці теж три триста. Ну, ці такі цікаві. Світлі з переливами. Оце все, що я люблю, коли отак от переливається. Що ще такого вам показати? Може, ось такі зимові? триста. Ну, таке. Таке, таке. Так, а ось такі давайте глянемо. Зимні теж, типу, у дві сімсот. Воно ці не такі важкі, як ті вкорочені. І такі самі чорні є. Так, це вже все осінь, осінь, осінь. Високі навіть не показують дівчата. А оце щось таке цікавеньке. дві сто. О, дівчата, оце те, що мені подобається, вони невагомі. Ну, тут все штучне. Відчуваю, що все штучне, але цікава модель. Ну, це моє суб'єктивне, як завжди, вам може подобатись все більш класичне. Але в основному я показую те, що мені подобається, те, що мене може зацікавити. Тому вже, дівчата, вибачте. Так, ось таке зимового. Так, що у нас тут ось такі дві двісті. Ось такі більш низенькі, такі тисяча сімсот. Беж, коричневий, чорний. Ще одна чорна пара. Не однакові, так, вони однакові, дівчата. Дівчата, ці мені сподобались. Я так думаю, що це повністю штучні вони. Вони такі шоколадні, темно-шоколадні. Є ось такі чорні, ціна дві двісті. Але вони не такі важкі, як я дивилась інші подібні.
Дівчат, і буду вже виходити, але перед тим покажу ось ці кросівочки. Дуже вони мені сподобались. Ага, такі з рожевими вставочками і ось такі з бежевими вставочками. Ціна а, бежеві дві сімсот дев'яносто дев'ять, а рожеві на знижці дві двісті. Такі вони непогані досить. Дівчат, ще одну пару показую, вже точно йду з C C C. Ось такі на хутрі всередині. Гарний дуже колір, гарна поверхня. Ціна три шістсот. Дівчата, зараз C C C акція до двадцять другого жовтня, мінус двадцять відсотків на весь асортимент взуття при покупці від двох одиниць. Я думаю, якщо ви тут купляєте взуття, то ця акція вас зацікавить. Дівчат, зайшла в Єву, думала, тут будуть ось ці аромати по п'ять мілілітрів. Немає. І ось цих теж немає. Напевно, не в кожній Єві є по п'ять мілілітрів, але зараз я хочу пшикнути собі ось цю корицю і хочу пшикнути шафран. Бо мені а, Світланочка, привіт, якщо ви мене дивитесь, написала, що її улюблений цей, хочу теж поносити його. Ну і цю поношу, і потім вам якраз розповім про стійкість. Побачила у Ані з каналу Шопінг Вінниця новинку від Рошен, ось такі желейні ведмедики в шоколаді. Хочу собі взяти трошки. Може, жовтий, зелений, рожевий. По одному, може, візьму. Ну, зараз подивлюсь, скільки вони затягують. Подивіться, як гарно. Так, дівчата, я вже вдома показую вам ці цукерочки нові від Рошен. Ще не куштувала нічого, я тільки подивилася, які тут смаки є. Ось мені п'ять цукерок вийшло на двадцять гривень. Так, зелена — це в нас кактусова груша, жовта — це в нас ананас, ой, пробачте, банан полуниця, а рожева вишня полуниця. От такі смаки. Зараз зроблю собі чайок, всі три скуштую і потім вже вам завтра розповім, яка мені найбільше сподобалась. Відео буду завершувати і хочу попросити тих, хто дивиться моє відео вже не перший раз, але не підписався на канал, будь ласка, підпишіться, я буду вам дуже вдячна. Ну і завершую. Дякую, що подивились. Поставте лайк, напишіть коментар по бажанню і, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.